Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри у Христі! Кожна християнська душа чекає зустрічі з Богом. Підготовчі тижні перед постом – це є ще одна можливість, де ми можемо осмислити своє життя, омити свою душу сльозами покаяння. І таким прикладом зустрічі з Богом для нас є сорок севастійських мучеників, яких завтра згадує наша православна церква. Вони постраждали за віру Христову в триста тринадцятому році. Святі сорок мучеників постраждали в місті Севастії на околиці Римської імперії за часів найжорстокіших гонінь на християн. Вони походили з різної місцевості, отримали різне виховання, були неоднакові і за характером, крім військового звання та служби, але духовно у Христі вони були єдині і одноголосно здійснили мученицький подвиг. Стоячи в крижаній воді озера, в лютий холод, вони не тільки мужньо терпіли муки, а й раділи, передбачаючи майбутні блага в Царстві Небесному. Царство Боже вже було в їхніх серцях. Під час мук вони невпинно молились і співали псалми. Один із воїнів не встояв перед стражданням і захотів врятувати своє життя. Він залишив братів по вірі, проте це його не врятувало, бо він одразу ж помер. Але на його місце став один із сторожів, який нарахував тридцять дев'ять мучеників та вигукнув: «І я християнин», і пішов до них у воду. Те, що він приєднався до них, це приклад високої віри, яку він набув. Вночі сталося диво. Лід розтанув, вода стала теплою, а над головою кожного мученика сіяв світлий вінець. Вранці, вранці мученики були страчені, їхні тіла спалені. Мученицький подвиг – це проповідь нашої християнської віри, адже не кожен має талант, щоб закликати словами до Христа. Господь послав цей дар слова і чудотворіння своїм учням та апостолам. Надалі проповідь здійснювалась не тільки словом, а й вчинками, що підтверджують сповідання православ'я. Дорогі браття та сестри, Господь усіх нас кличе іти Його шляхом, вузьким, скорботним, хресним. Він закликає, що сам допоможе, зміцнить, дасть терпіння та сили. Господь попереджає: тримай, щоб хто не захопив вінця твого. Тому будемо просити у Бога, щоб по молитвам святих мучеників ми сподобались дарів віри, надії та любові, за допомогою яких ми зможемо наслідувати життя вічне.